Мерц – новий лідер Європи. Сьогодні у Німеччині проводяться вибори до Бундестагу. Бундестаг – це Верховна Рада. І сьогодні блок ХДС ХСС набере найбільше голосів, і відповідно він, як лідер цього блоку, стане новим канцлером Німеччини. Я був неодноразово в Німеччині по різних потребах, у тому числі мав прогулянку по Бундестагу. Я якби спостерігав і спостерігаю за німецькими політиками, але ніколи мені жоден німецький політик не подобався, тому що вони всі віддавали оцим проросійським душком. А ось Фрідріх Мерц – це перший німецький політик, котрий, так би мовити, проходить мій фейс-контроль. Він хоче організувати новий союз на підтримку України. Це буде Німеччина, Англія, Франція, Польща і подібні країни. І він, ще не ставши канцлером, вже критикує Трампа, що він висловлює неправду, говорячи про Зеленського та про Україну. Може, хтось з вас скаже, що як так можна, ще не ставши керівником Німеччини, вже критикувати Трампа і вступати в дискусію з ним, адже це погано закінчиться для Німеччини, адже в такому випадку відвернеться від Німеччини, від Європи Трамп. В такому випадку він забере не тільки військо, але й ядерну зброю як захист Німеччини від ймовірної московської агресії. Але новий політик Мерц, він не з тих, які звикли завертати все в красиві папірці. Але ви повинні зважити на те, що Трамп, він із тих осіб, котрі поважають сильних. І пригадайте, що говорив його заступник, той, який є тепер віце-президентом, кілька років тому про Трампа. Він сказав про Трампа, що Трамп є Гітлером. А ви, якщо ви зараз слухаєте, є політиком, ви собі можете уявити, що ви в свою майбутню команду можете взяти чоловіка, який вас в минулому називав фашистом та Гітлером? Ні. А Трамп із таких, що любить сильних. Тому він сильним рахується і сильним буде допомагати. А на м'яких він постарається сісти на голову та звісити ще й ноги. Тому правильно робить Трамп, а заодно і Зеленський, що посилають і будуть посилати Трампа подальше, якщо він попробує сісти їм нам на голову. Отже, новий лідер Європи Мерц організує все як потрібно, але, на жаль, в такому випадку оборона України затягнеться на невідомо скільки місяців або й років до повної перемоги України. Це буде важко, це буде складно, проте це буде перемога, а не здача України, не здача інтересів України, не здача території України. Слава Україні!